Оскільки у нашому попередньому відео йшлося про те, як дістатися кудись, ми сьогодні з вами поговоримо про квитки tickets. Дуже часто на квитках ми можемо зустрічати багато важливих слів, які варто знати під час подорожей за кордоном. Отож, вперед! Перше, на що ми повинні звертати увагу на наших квитках, це два слова single, return. Single – це означає, що наш квиток тільки в один бік. Return – це означає, що наш квиток туди й назад. Замість цих слів ви можете побачити дві абревіатури на своєму квитку, тому мусите запам'ятати, що вони означають те ж саме. Інше важливе слово, яке можемо зустріти, це слово valid. Valid означає дійсний, і там може писати різна інформація. Valid until – дійсний до, і може бути вказана дата, наприклад, до якогось там числа. Інше це valid sixty minutes, дійсний шістдесят хвилин. Тобто ви можете здійснити свою поїздку тільки впродовж шістдесяти хвилин. Ну, наприклад, якщо вам потрібно лише один раз скористатися транспортом. Також замість шістдесяти хвилин у вас може бути написано for one journey. Okay? Це означає, що лише для однієї поїздки. Також на квитку часто вказують, для кого цей квиток. Adult – для дорослих. Інколи, якщо один квиток для кількох дорослих, там може вказуватися кількість. І child – дитина, діти, чи є у вашій подорожі діти. Якщо ви подорожуєте самостійно, без дітей, то на місці кількості дітей у вас може писатися слово nil. Nil – це інше значення слова zero – нуль. Тобто nil на квитку означає нуль. Якщо ви подорожуєте літаком, то дуже часто на вашому квитку може бути написано два важливих слова. The aisle seat або window seat. Aisle seat – це означає, що ваше місце знаходиться біля проходу. Window seat означає, що ваше місце знаходиться біля вікна.